Шостий чемпіонат карасю серед військових. Це не просто змагання в рамках реабілітації наших хлопців, які знаходяться сьогодні у нас на лікуванні. Ми вивозимо сюди хлопців, які відпочивають, ловлять рибу, їдять смачну їжу. І саме головне, це дуже непогано впливає на їх лікування, і вони швидше повертаються до мирного життя і до соціалізації, що дуже-дуже важливо на сьогодні.
Я ж вчора шукав, кажу, де ж, куди їхати?
Хотів на море йти.
Ну я б приготовився лучше, поїхали б десь щось купили б. А так.
Вони чують про рибалку, вони не знають, як це, що це буде відбуватися. Але коли вони приїжджають і бачать все це, і тоді вже проявляються прояви того, що вони зрозуміють, що а чому вони купили прикормку, а чому вони купили ще якусь річ. Тобто в них вже йде азарт, і вони це передадуть іншим. Ті наші побратими, які зараз лежать в лікарняних закладах. Ми маємо надію, що в подальшому ми будемо долучати і наших поранених, які будуть на лікувальних візочках, допомагати їм для того, щоб вони теж відчули те ж саме, що відчувають зараз хлопці, які сидять на кладочках.
Это одна и та же.
Ну так, да, это одна и та же. Так посмотрите глаза. Смотрит такая: отпусти, отпусти, отпусти.
Ми дуже хочемо на базі цього ставка зробити кластер, який буде це робити на постійній основі. Це не раз на 2-3 тижні, а хоча б раз на неділю, щоб це був такий вал, який хлопці будуть приїжджати, відпочивати і далі їхати. Ну, це дуже тяжко на сьогоднішній день, бо це і кошти, і час, і хлопці не мають можливості планувати. Тому це дуже тяжка історія, але ми сподіваємося, що ми це зробимо і всім буде добре.
Це для них дуже важливе психоемоційне розвантаження. Це дає їм змогу відчути, що все-таки мирне життя існує.